Вітаю, любі другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами вивчимо поняття про текст. Що ж це таке текст? Текст – це речення, які розміщені послідовно і пов'язані між собою за змістом. Текст має основну думку та тему. Отже, тема – це те, про що розповідається в тексті. А основна думка, тобто ідея, це те головне, про що нам хоче повідомити автор. До тексту ми можемо придумати заголовок. Що ж це таке заголовок? Заголовок – це назва тексту. Він має бути коротким та чітким. Заголовок містить головну основну думку тексту. Ну що ж, тексти бувають різні. І сьогодні ви маєте самостійно придумати текст.